У Сумах затвердили результати транспортного конкурсу у робочому порядку. Тобто кожен член виконкому, згодний із висновками конкурсної комісії, поставив свій підпис. Таких 12 із 16 осіб. Про це повідомив нам прес-секретар Сумського міського голови Олександра Лисенка.
Щоб унеможливити якихось ще провокацій або ще якихось неприємних моментів, члени виконкому вирішили затвердити конкурс в робочому порядку. Було зібрано 12 підписів, висунули певні умови. Тобто це, по-перше, щорічне оновлення транспорту, по-друге, встановлення GPS, і, по-третє, це постійно, якби перехід на автобуси середньої та великої місткості.
Хто саме підписав рішення виконкому, а хто ні, Ігор Ганенко не знає, як і про термін дії договору, що його укладатиме міський голова з перевізниками. Не володіє інформацією прес-секретар і про те, як саме працюватиме система GPS. Олександр Лисенко, попри обіцянку взяти слухавку та відкоментувати ухвалення рішення виконкому та умови майбутнього договору із перевізниками, на зв'язок не вийшов. Нагадаю, під час позачергового виконкому минулого тижня у кабінет, де проводилося засідання, кинули димову шашку, через що роботу перервали. Сьогодні один із членів конкурсного комітету повідомив, не підписував протокол із результатами відбору.
Під протоколом конкурсної комісії я свій підпис не ставив. По-перше, мене ніхто не запрошував ставити цей підпис і взагалі ознайомитися з протоколом. На засіданні виконкому у п'ятницю я свою позицію висказав, повідомив, що цей протокол не є повністю відображаючи інформацію, яка була на засіданні, тобто там не врахована моя думка, яку я виказував, і я не погодився з змістом цього протоколу, просив його не затверджувати.
Воно має досить такі непогані пропозиції, але необхідно рахувати, що це все ж таки пропозиції. Чи будуть вони враховані повністю в договорі, це все залежить від міського голови. А в частності, воно йде про оновлення рухомого складу, якщо середній вік автобусів перевищує певний вік, і відповідна необхідність забезпечення GPS-трансляції, тобто розташування міського транспорту в вільному доступі. Але питання в тому, що формулювання, яке є в рішенні виконкому, воно фактично не зобов'язує до безкоштовної трансляції даних. Відповідно до тих даних, які будуть видавати GPS-пристрої, перевізники можуть захотіти, щоб за них платилася плата. Окрім цього, є в рішенні також рекомендації до відділу транспорту щодо того, щоб відповідно були проведені дослідження відповідно до сучасних тенденцій, це дослідження мобільності населення. Але те, що я бачу, скоріше за все, будь-які зміни в транспортну схему або відповідне коригування Маршрутів і ємкості транспортних засобів, воно буде відбуватися, скоріше за все, лише протягом 5 років. В рішенні не зазначено, що договори будуть підписані точно на 5 років, але питання в тому, що контекст, в якому йде мова про оновлення рухомого складу, він якраз дозволяє думати про те, що все ж таки мова йде про те, що договори будуть на 5 років, що є досить поганим для мешканців.
Рішення про введення результатів транспортного конкурсу набирає чинності з моменту оприлюднення, тобто сьогодні.